Комісії. То вчора не все, я не люблю читати, люблю своїми словами, але то не все я сказав. Дуже важливо зараз в наш час війни, що колектив у нас зробив. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну колектив хору долучився до волонтерського руху. Психологічна допомога щойно прибулим на вокзал тимчасово переміщеним особам. Весь хор. Ночами по, по, по декілька чоловік. Приготування продуктів харчування для З С У, плетіння маскувальних сіток та е, кікімор, то дів-, дівчата, розвантаження та видача гуманітарної допомоги, участь у благодійних концертах, виступах на підтримку З С У. У всіх церквах Львова і області. Е, недавно ми в Стрию були, з-, ми співали духовну музику наших композиторів українських, львівських, київських, і збирали кошти, і немало коштів, до, до, достатньо ко-, коштів, бо у всіх церквах ми співали, Львова всіх, завжди в неділю. Хор долучився до збору коштів на придбання для З С У. Камери. У нас співачка Касторощук, в неї двоє братів во-, воюють, там серйозно на Донбасі. То ми зараз збираємо камера для великого дрону на, та автомобільні шини, для великого дрону, яка коштує двісті тисяч, збираємо. В березні місяці, е, я зі спонсорських грошей, які ми мали їхати в Іспанію, але почався ковід, і ті гроші збереглися. Від хору ми перечислили на два тепловізори для моїх племінників. Сікачовський Володимир, який воює прямо там. Він вже був декілька разів контужений, він, він сам вже виховує бійців, бо він вчився, ну, в Яворові, американська ця школа, він в чотирнадцятому році вчився, і він сам вже виховує і набирає наших во-, вояків. І для другого племінника мого брата, який воює у, у Дніпрі, сто тисяч на дві камери, на, на, на два тепловізори. Артисти х-, хору організували передачу медикаментів з Детройта для З С У. Завдяки багаторічній співпраці з музичною агенцією «Дакапо», Австрія, на, на та концертних турне хору було закуплено агенцією «Дакапо», я вчора говорив, позавчора, для відправлення в Україну сім машин швидкої допомоги з медикаментами. До, дороговартісні роз-, розхідники для медичного обладнання лікарні Святого Миколи. А тепер перспективний план, кон-, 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 вчора я говорив, позавчора, конкретизувати. Участь у святкових концертах з нагоди Державних свят України, до Дня Конституції, до Дня Незалежності, до Дня захисників та захисниць України, до Дня Гідності та Свободи, пам'яті жертв Голодомору в Україні.
Перший концерт світлій пам'яті української, української композиторки, яка померла минулого року, Ганни Гаврилець, прем'єра, то учениця Скорика. Друге, з нагоди шістдесятиріччя від дня народження українського композитора Олександра Козаренка, який нещодавно помер, світла пам'ять. Будемо його співати літургію, як він написав. Це талановитіший композитор, який дуже рано відійшов від нас. Участь в урочистих в урочистостях з нагоди двісті шістдесятої річниці від дня народження Артема Веделя. Концерт з нагоди сто тридцятої річниці від дня народження українського композитора Бориса Лятошинського. Участь у урочистостях з нагоди сто п'ятдесятиліття з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Десять років тому ми видали п'ять дисків з Козаренком, і всі літургії наших славних композиторів, вся духовна музика для, е, до ювілею митрополита Андрея Шептицького. Це велика робота була, п'ять дисків. Концерти з нагоди сторіччя від дня народження Олександра Кошиця з програмою «Апостол хорової музики». Святковий концерт присвячений двісті сімдесят п'ятій річниці від дня народження Дмитра Бортнянського, українського композитора. Участь в урочистостях з нагоди стоп'ятдесятиріччя Миколи Леонтовича. От і все. І у участь в фестивалях. Коляда, Коляда на Маздах Івано-Франківськ, Тобі, Господи, Самбір, Віртуози Львів, участь у фестивалі музичної спадщини отця Вербицького. Ми постійно приймаємо участь. У музиці молитва, у молитві музика. З нагоди двісті десятої річниці від дня народження композитора село Завадів. Це Вербицький. Музика в храмі Жовква. Фестиваль хорової музики Кременецькі хорові вечори, Кременець, Аве Марія, місто Кременець. Фестиваль сучасної музики австрійського композитора, я вже повторюю, Георга Кендліра, Австрія. Контрасти, Львівська філармонія, сучасної музики фестиваль. Е, прем'єра музики Енніо Морріконе, прем'єра. Ми тою музикою тепер об'їздили всю Європу. Колосальна музика. І хочемо десь в філармонії, маленький зал, то треба зал великий, бо на ту музику йде молодь, валом валить в Європі. То є така музика дуже популярна зараз на Заході. Ну, колектив розширяє свою співпрацю з музичною агенцією «Промузік», це польсько-німецька агенція. Ми з цією агенцією цю музику возили нещодавно, що я назвав Морріконе. Ну і, і от і все, от і все. От, от що я хотів сказати, добавив. Так, так.
Ну, ми мали концерт. Тепер так, ми мали, а що нема питання. Добре, добре. Добре, добре, буде, буде, візьмемо. От і все, що я хотів додати.
Дякую, Василь Вількович. Я тоді та ми собі ще поговоримо, бо мусимо зараз голосувати, то ми собі ще трошки...
То мені туди йти, туди до туалету ближче.
Якщо можна, так. Ні, можете навіть на диванчику тут присісти.
Добре.
Дякую.